Я дуже радий, я дуже щасливий, що ми разом. Радість сьогодні є для нас цінністю. Цінністю, яка тримає силу та дає віру. Цінністю, яка дає привід для посмішок. І я дякую всім вам, друзям, партнерам, що ви зараз з нами.
Ми створюємо не просто шкільну канцелярію та текстиль. Ми створюємо унікальні історії, емоційні історії. Ми створюємо товари, які вражають, надихають, які захоплюють та допомагають.
Дякую вам. Відчуваю вже себе частиною цієї великої родини. Наша задача – підтримувати, допомагати, сміливо мріяти і рухатися вперед до перемоги.